Для чого потрібна дружба?
Дружба потрібна, щоб на землі був лад.
Щоб не втамувалась війна.
Все було веселе, квітуче, щоб всі сміялися.
Ми граємося. Ні, ігри граємо. У нас є такі кубики, що можна складати принцеси.
Змагатися.
Хованки.
Я з Дашею теж граю в прятки зі своїми подушками. І ще з хлопцями. Я люблю свого друга Колю. З Костю, Джованіком, Стасіком. Качука свого. Це Ростик. А Джованік толкається ще. Хлопці б'ються. Да ще плюється. Надо пробачити, сказати вибач, будь ласка.
Бо тому що всі люблять, щоб все було в них нормально і ніхто не сварився, і ніхто не бився.
І давай будемо дружити завжди.
Для чого потрібно займатися спортом?
Щоб наше здоров'я покращувалось, імунітет.
Щоб захищатися.
Мені подобається отак правильно займатися, спортом таким добрим займатися. Футбольним. Це що бігати, то й ловити м'ячик, що не пішов на дорогу.
Танцями.
Можна зранку побігати.
Я качаю прес, стану така сильна.
Скакалкою.
На самокаті.
Наприклад, мій дядя Олег піднімає баклажки по 10 разів. Це теж вид спорту.
Я можу все робити з гімнастики своєї, бо я ходжу ще на гімнастику. Ура!
Чому так багато людей хочуть стати депутатами?
Вони хочуть, може, стати головними.
Деякі хороші хочуть миру і спокою в одній країні, в другій, в третій.
А скільки їх?
А деякі, що хочуть, щоб їм тільки.
Капусту.
І депутати ще нам потрібні, щоб президент каже нам якісь правила, і вони вирішують, треба нам це робити чи не треба.
Колись придумаю і узнаю.
Їм деколи не дуже добре буває, бо тому що деколи дуже серйозна ситуація, а вони не можуть вирішити, то треба нових депутатів вибирати.
Я вже не знаю, наскільки їх надо.
Є дуже такі дорогі.
Мерседеси. Їх добре годують. Молоко і борщ. Від Мішельку. Котлетки. З помідорками.
Нічого не роблять.
Бо тому що
фіолетові.
Вам ми дякуємо за ласку і родиною усі вам клоняємось до землі.